Я студент Чернівецького медичного інституту. Музикою я почав займатися з 5 років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Не знаю, внаслідок чого це сталося. Можливо, це тому, що у нас в тому селі, де я виріс, дуже любили і шанували народну пісню, дуже багато знали цих пісень. Ну, в всякому разі, коли я чув народну пісню, щось мене хвилювало.
Володимир Івасюк був надзвичайно обдарованою людиною. Він був не лише композитором, але і мало хто знає, що він був ще й талановитим художником, талановитим оператором також. Кажу, що любов до музики прищеплювалася Володі ще з маличку. Зокрема, його музичні уподобання на той час це були, звичайно, народні твори, які виконувала на початках його мама Софія Іванівна, наспівувала йому колискові. В родині також любили дуже народні пісні. І згодом, коли Володимир Івасюк вже став дорослим, він говорив, що без народного ґрунту він ніхто, що український фольклор для нього – це підручник, написаний геніальним автором народом.
Декілька цікавих фактів про Володимира Івасюка. Першим музичним інструментом Володимира Івасюка була мандоліна. Її чотирьохрічному Володі подарував батько. У 5 років Володимира зарахували до підготовчого класу музичної школи, де він вчився грати на скрипці та піаніно. Його улюблена дитяча книжка «Робінзон Крузо» про британського моряка, якому довелось жити на безлюдному острові. Деякі свої пісні Володимир писав під псевдонімом «Весняний». У 10 класі Володимир разом з однокласниками випадково скинули бюст Леніна з п'єдесталу у Кіцманському парку. Через це хлопця відрахували з медичного інституту за день до початку навчання. За рік він ще раз здав вступні іспити та став студентом-медиком. Україномовні пісні Володимира Івасюка 2 роки поспіль лунали з головної сцени Радянського Союзу на пісні року 71 та 72.
На той час, коли Володимир Івасюк працював в українській естраді, були популярні інші також композитори, це і Юрій Рибчинський, і Степан Сабадаш, і Ігор Шамо, і Платон Майборода. Отже, а його «Червона рута» все ж таки була найвідомішою і найпопулярнішою. Створена вона також була на народному ґрунті, на народній основі. На той час ніхто навіть і подумати не міг, що вона набуде такої популярності. Навіть режисер телепередачі «Камертон доброго настрою» Василь Стріхович отримав догану від керівництва, а наступного дня йому все ж таки вручили грамоту. Адже почало надходити чимало листів із проханням розповісти, хто такий Володимир Івасюк, написати, надрукувати ноти і тексти його пісень. «Червона рута» на цьому не зупиняється. Вона стає піснею року у Москві, стає піснею року 71. В 72-му році популярність Володимира Івасюка також не припиняється. Його пісня «Водограй» стає піснею року 72. Виконують її також учасники ансамблю, вокально-інструментального ансамблю «Смерічка».
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє.
Тобто автора «Червоної рути» все ж таки хотіли повністю взяти під свій контроль. Тобто «Червона рута» гаразд, «Водограй» гаразд, але потім всі інші пісні вже на рівні Радянського Союзу не співали. Ніхто насправді вже б не знав тих пісень, решту, які, власне, писав Володимир Івасюк. Чому? Ну, тому що він свою роль виконав. Він якби зафіксував оцей сплеск розквіту української спільноти. Далі його рухати не можна було. І, власне, велика трагедія, яка сталася з Володимиром Івасюком, я мушу сказати, що це якраз і є оцей феномен радянської реальності. Так? Тобто, або ти граєш за нашими правилами від початку до кінця, або ти будеш грати за нашими правилами. Варіантів немає. Це жорстко, це серйозно. І, знову ж таки, ми не можемо приймати це як повну свободу музичного розвитку. Ні. Все мало бути виключно підконтрольно, дозовано і, власне, відповідати загальній доктрині, яка на той час була провідною.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода сині. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Бачу я тебе у снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
І не треба весни, мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
До Буковинської Вижниці хмельничанин Василь Зінкевич приїхав одразу після закінчення школи здобувати фах художника. Керував ансамблем танцю «Смеречина» при Вижницькому будинку культури, розробляв ескізи костюмів для виступів. В 23 роки став солістом вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» під керівництвом Левка Дутківського. За рік у ансамбль прийшов і Назарій Яремчук. Саме у тріо з Назарієм Яремчуком та Володимиром Івасюком Василь Зінкевич виступає у Москві на пісні року 71, звідки на весь Радянський Союз лунає українська пісня «Червона рута». Саме тоді про Вижницьку «Смерічку» дізнаються далеко за межами України. У 71-му році Василь Зінкевич разом з Софією Ротару знімається у музичному фільмі «Червона рута», де грають закохану пару. А за рік на телеконкурсі «Алло, ми шукаємо таланти» ансамбль «Смерічка» виконує пісню Левка Дутківського «Горянка» та займає перше місце. У 1975-му Василь Зінкевич йде з Смерічки і їде до Луцька, де стає солістом, а потім і художнім керівником вокально-інструментального ансамблю «Світязь». Костюми для виступів теж розробляє власноруч. З 1993 року гастролює з сольними програмами. Має звання народного артиста України.
Не знаю я, не знаю я, не знаю я, де є кохання без розлук. Любов моя, любов моя, Любов моя, для тебе серця кожен стук. Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль і серце щастям освіти. Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль і знай, що в світі тільки ти.
Вже відбігли роки, долю мито сльозою, коли стрінемось ми, обійдеш стороною. Вже про нашу любов солов'ї співали.
Тут згадаєш усе, що до серця припало, і кохання моє, що любов'ю не стало.
Ти признайся мені, звідки у тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Червона рута, і Водограй, і багато пісень Володимира Івасюка, вони як віха у творчому житті народу. Це пісні, які співали від Владивостоку до Балтики, від Мурманська до Середньої Азії, весь світ приїздили японські колективи, польські, з Австралії приїздили артисти, які наспівали. Недавно я був в Монголії, співав там «Червону руту», і мені з залу підспівували монголи <laughs> «Червону руту». От в Індії минулого року теж довелося. Я спеціально завжди «Червону руту» як візитку співаю, і, звичайно, всі прекрасно у всьому світі знають цю пісню. І тому тепер говоримо про те, з чим пов'язаний підйом, той підйом в 70-ті роки української пісні, яка дійсно стала і естетично високим зразком пісенної творчості.
А ще рідна
Батьківщина матінкою зветься, ой, вона у всіх єдина, як в моєму серці.
Якщо ми подивимося, наприклад, знамениті концерти, які, наприклад, продукувалися чи на тому ж самому «Голубому вогнику», чи там «Пісня року» і так далі, і так далі. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо російський пісенний продукт. Але обов'язково все-таки була одна пісня молдавська, одна пісня грузинська, одна пісня українська. Тому що я хочу просто нагадати, що, по суті, в часи Брежнєва було запропоновано нову доктрину, яка називалася «Розквіт і злиття націй». Розквіт і злиття націй передбачав, що ось у нас має бути, ось це є характерна ознака розквіту націй, а тут вам відразу злиття. Строго кажучи, це теж була дуже добре відпрацьована схема, яку апробовували в довоєнний час. Тобто, якщо, власне, вже привідкрите вікно, а це було насправді в часи Хрущовської відлиги, привідкрите вікно вільного розвитку, то абсолютно його закрити не можна. А от контролювати оцей процес – так. І тому, якщо з'являється, наприклад, в даному випадку з'явилася пісня «Червона рута», зупинити прогрес було неможливо, тому що хтось почув, хтось записав, його почули і далі пішло далі, наскільки швидко, що краще це було насправді взяти під свій контроль і запропонувати як велике благо радянської музичної індустрії, ніж це буде йти, що називається, підпільно.
Декілька фактів про Назарія Яремчука. Відомий український співак вчився на географічному факультеті у Чернівецькому університеті, а також працював сейсмографом. До вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» Назарій потрапив восени 1969 року. Був учасником культурної програми Олімпійських ігор у Москві. Їздив на гастролі до Канади, Америки та Бразилії. Двічі поспіль виступав на головній сцені Радянського Союзу на конкурсі «Пісня року» у 71-му та 72-му роках. У 1988 році Назарій Яремчук закінчив Київський інститут культури, факультет сценічної режисури.
Хай розкаже лиш тобі про неспокій мій, кожним словом хочу стать в пісні я твоїй. Гей, ширі, рірі, ширі, да-да-да.